Давай слухати читати нову казочку щодня. Леонід Глібов. Вовк і кіт. Байка. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться, проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому. Куди не поглядить, усюди вовченька, недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: «Котусю, братику, скажи мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться?» Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так, бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни.